Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та курчаве своє маленьке євнуча. І досі сниться. Вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, сивий в хату й пішов собі опочивати.